Товстий, неповороткий, масивний, жирний для старих пердунів. Підвісок нема, посадка незручна, все пропало, але... Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Motovlog.ua, з вами Свят. І сьогодні вчергове поговоримо про Harley Davidson. З нами сьогодні Road Glide. І ми будемо з'ясовувати, чи правда, чи неправда все, що про нього думають. Що воно таке, як воно їде, як воно відчувається, для кого воно підходить. І головне, чому власники Harley Davidson постійно щось доробляють зі своєю технікою, скільки може коштувати байк, в якому вже дороблено все, що треба. Тому не буду вас затримувати надовго. Нагадаю лише, що треба ставити лайки, писати коментарі, ділитися враженнями, знати про те, що в каналу є монобанка для розвитку і придбання камер, мікрофонів та інших потреб каналу. Тому, якщо є бажання, буду вдячний, долучайтеся. А ми починаємо. Погнали!
Так, це Harley Davidson Road Glide 2025 модельного року. Що цікавого, двигун Milwaukee 8 117, це 1923 кубічні сантиметри, 105 кінських сил, 176 ньютон-метрів крутного моменту, шестиступенева механіка, передні диски на 320 мм, чотирьохпоршньові супорти, 49-мм передня вилка і задні амортизатори з регулюванням попереднього натягу. Тачскрін з підтримкою Apple CarPlay, Bluetooth, навігацією та голосовим управлінням. Бак на 22,7 літрів, багажна ємність 68 літрів і розхід палива, увага, 5,3 літрів для майже 400-кілограмового байку. І це дуже прикольно. А знаєте чому? Тому що він їде на моменті, його не треба сильно крутити, щоб він пхнув. Менше обертів, менше розхід палива.
Дуже круто, що це вже четвертий Harley Davidson, на якому я їжджу. І майже один за одним вони всі через мене проходять, тому я маю свіжі враження від всіх моделей і можу їх порівнювати між собою для того, щоб розказати вам, які висновки можу зробити. Колись давно на мотовиставці я сидів на парі моделей, геть нічого не зрозумів і зробив для себе висновок, що треба стати старшим. І ось пройшло 10 років, і, мабуть, щось таки змінилося, тому що зараз, коли я потрапляю в сидіння З такого мотоциклу мені потім складно змусити себе злізти з нього. І це при тому, що це не ідеальна техніка. В цьому парадокс харлеїв, що деякі деталі, наприклад, їх підвіски, відчувається, що вони зроблені або для дуже-дуже повільної їзди по поганих дорогах, або взагалі для гарних доріг. І це всім відомий факт, що американські хайвеї, вони, думаю, трішки більш рівні, ніж хайвеї Київщини. Що відчувається? Відчувається, що під мій зріст тут комфортна посадка, мені вистачає, в принципі, і положення тіла, і під бокових платформ під ноги. Сидіння трішки я продавлюю, тому що я важкий, але в перший день мені здалося, що щось воно жорсткувате. На другий день ніби вже ок. Сьогодні третій день, як я їжджу на Road Glide, і якось я почав забувати про сидіння. Є до чого причепитися, і багатьох людей це буде дратувати, шалено дратувати. Вони будуть казати, як можна поставити такі підвіски на мотоцикл за 35 тисяч євро. Як можна щось там, такий незручний руль, в мене от трішки травмоване плече і нога, і от воно відчуває це положення руля, в ньому рука втомлюється з часом. Він вібрує. Хтось скаже, так це ж фішка, чувак, ти не викупаєш. І от люди діляться на тих, хто викупає, на тих, хто ще не викупив, і на тих, хто не хоче викупати, просто відхрещується і закриває для себе цей сегмент моторинку. А я навпаки відкрив його для себе і скажу вам, що на сьогодні з 4 моделей, на яких мені довелося поїздити, Low Rider і Road Glide – це абсолютні фаворити, які мене сильно-сильно зачепили. Порівняно з Fat Boy на широченних катках, Road Glide має відносно стандартну розмірність коліс для харлеїв, і він дуже класно керується. Він не відчувається важким, відчувається візуально важким, але фактично він доволі такий вертлявий. Ви можете його цілком спокійно нахиляти, об'їжджати якісь ямки, там, перелаштовуватися. Він це дозволяє робити без проблем. І це дивує людей, які думають, що це такий слоняра, який не може повернути, не може загальмувати. Гальмує, дай Боже, я дослухався до поради, що треба це робити комбіновано обома гальмами. І був приємно здивований, що він як вкопаний просто.
Втикається в асфальт і все, і ви вже зупинилися. Якість музики тут, не топова, це стандартна версія. В принципі, для того, щоб щось грало на фоні, достатньо, але якщо хочете прям супер-пупер Dolby Surround, я думаю, що також існує стільки варіантів, що ви потім можете пожалкувати, що почали займатися цим питанням. Бо чим більше опцій, тим складніше зробити правильний вибір. Байк класно балансує, дивіться, от ми котимося 5 км на годину, може менше навіть, я не знаю, як пішохід. І мені не треба скидати ноги. І я навіть не відкриваю газ, тому що коли ти відпускаєш щепу, байк трішки піднімає оберти і дозволяє вам котитися. Нейтралочка от з першого разу, без проблем. Круїз-контроль, меню, купа всього в меню, керування дзвінками, музикою, паузи там і так далі, режими їзди. Зараз за бортом плюс 30, я в чорній шкіряній куртці, тому мені тепленько. І коли я стою отак, нікуди не їду, мотоцикл доволі стає гаряченьким. Він не опалює мені ноги в жодному разі. Я в мотоджинсах, вони непогано тримають температуру, але відчувається, що великий двигун, що він гріється, тут нікуди не подінешся від цього. Нічого стояти, треба просто їхати і все буде окей. Дзеркала заводські, дуже подобаються. Дивіться, як прикольно тремтить руль на холостих. Ця вібрація кайфова, мені подобається. Їздив в спорт режимі, їздив в rain режимі і в road режимі. Значить, спорт режим такий гостренький, ручка гостра, якщо вам треба десь тендітно оперувати нею, він не дуже годиться для цього. Він для того, щоб дати на всі гроші по трасі десь або по пустих проспектах. Road середненький, те, що треба. Він нормально відгукується на газ, достатньо швидко віддає потужність, при цьому дозволяє на невеликих швидкостях акуратно ним працювати. Ну, Rain Mode – це для того, щоб ви себе не травмували і ваш любий мотоцикл, коли буде злива чи там якісь природні умови, коли асфальт має поганий зачіп, це цілком має сенс на важкому великому мотоциклі. Це вам однозначно допоможе. Візуально здається, що мотоцикл створений для того, щоб їздити по трасі. Так і є. Але прикол в тому, що він, в принципі, дуже непогано себе почуває і в місті також.
Вперше модель з'явилася в 98-му році, але це був розвиток ідеї Harley Davidson, яка була започаткована ще в 80-му році. Це був перший байк Tour Glide, який мав фейрінг, закріплений до рами мотоциклу. Road Glide став його логічним продовженням і випускається досі.
Чому люди люблять ці мотоцикли? По-перше, це зовнішність. Мотоцикл, якого багато, він великий, він гарно підходить для людей високого зросту, як я. Його ергономіка підходить, вигляд райдера разом з мотоциклом класний, дизайн прикольний. Мені дуже подобається сучасний дизайн, хоча і старі версії, в яких було дві круглі фари спереду, також виглядали понтово, круто. Це статусний мотоцикл. Взагалі Harley Davidson – це статусний мотоцикл. Але Road Glide або Street Glide – це такі вже, коли прям статусний серед статусних. Я б не назвав його молодіжним, хоча я в свої 36 років почуваюся на ньому цілком доречно. Для тих, хто хоче більш молодіжний, існує той самий Low Rider ST, наприклад, який також має фейрінг, тільки менший. Він більш худенький, такий більш спортивний, також дуже красивий байк. Тут красиві колісні диски, тут красивий колір металік. Є версії в сірому кольорі з чорним оздобленням, без хрому. Це вообще, я коли їх бачу, в мене починають підкошуватися колінки. Якщо ви тестили такі байки, можливо, у вас був такий мотоцикл, поділіться в коментарях вашими враженнями та тим, яку цінність для вас дає цей мотоцикл, що ви отримуєте від нього, в чому кайф їзди на такому мотоциклі саме для вас. Мені цікаво, тому що я не так багато спілкувався з власниками Харлі Девідсонів, і в кожного були якісь свої грані. Десь ми погоджувалися, десь не погоджувалися. І саме це цікаво почути від людей, які мають досвід на цій техніці.
Блін, я ледь не забув розповісти вам про легендарну фару цього мотоциклу. Вона називається Daymaker і лупасить так, що навіть на ближньому зустрічки вважають, що я їх сліплю. Тому вони постійно блимали мені, а я блимав назустріч, і вони розуміли, що все не так погано. А з дальнім тим більше. Просто не уявляю людину, яка скаже, що на цьому мотоциклі замало світла. Це найкраще світло, яке я бачив на двоколісній техніці.
Як можна проїхати повз салон Harley-Davidson, коли ти їдеш на Harley-Davidson і щось знімаєш? Ніяк. Знову Сергій нас буде консультувати, тому що я просто, да, привіт, просто не можу покрити зі своїм маленьким досвідом цю інформацію, яку хотілося б донести.
Вітаю.
Тому дуже добре, що є спеціаліст, який нам зараз підкаже. А питання в мене, поки я їздив, сформувалося наступне. Є мотоцикл Road Glide і є мотоцикл Street Glide.
Street Glide, так.
Ідеологічно для людини недосвідченої, яка не глибоко в темі, вони здаються дуже близькими.
Так.
Єдине, що там класична така зовнішність кругла фара, тут більш футуристична, на попередніх поколіннях просто було дві круглі фари. Але, по суті, отак людина, яка не розбирається, вона скаже, це плюс-мінус те саме. Але виходить, що насправді це дві гілки.
Да, дві гілки, і є два поціновувачі цих мотоциклів, які два класи, які постійно один з одним сперечаються, доводять, що саме їх мотоцикл найкращий на всі випадки життя. Тому трошки деталей, а потім поговоримо про цю історію. Як правило, у Road Glide передній ферінг, який називається Shark Nose, прикручений до рами мотоцикла. Він не повертається, кермо обертається лише кермо. І завдяки цьому керувати мотоциклом легше, простіше. І на великих швидкостях, коли відбувається тиск повітря на передній ферінг, не відбувається тиску на кермо, тому мотоцикл залишається стабільним. Також на великих швидкостях і довгих подорожах у вас вільні руки і не так навантажене кермо. У Street Glide передній ферінг називається Batwing, крило кажана. Він пласкіший, рівніший, але він повертається разом з кермом. В місті краще не маневрувати, бо він має більший виворіт, скажімо так. На трасі є оцей певний недолік, що коли ти їдеш на високій швидкості, в тебе нерівномірний тиск і може трохи хилитати мотоцикл. В цьому є певний кайф, і комусь це дуже подобається. Я якраз ти з категорії байкерів, хто любить Street Glide саме от за цю трушність, оцю важкість, тобі треба там з чимось то з вітром боротися, то з поворотами боротися. От, тому ось така відмінність, і вже тут кожен вибирає, що йому подобається. Road Glide частіше підход більш комфортний для людей з високим зростом, бо тут високе кермо. От, бо у Street Glide кермо, як правило, нижче, і воно разом з ферінгом, тому людям з довгими руками і з довгими ногами не завжди зручно. Ми зараз подивимося на Street Glide, який є в салоні. І це така от перевага. Для тих, у кого трошки менший зріст, їм здається комфортнішим саме Street Glide. Мені обидва мотоцикли комфортні, і той, і той, але от я чомусь люблю от Street Glide саме за оцю трушність, коли все повертається. І плюс цікаво, що саме цей великий ферінг, він змушує тебе дивитися вперед.
Бо є ніяк не інакше. І ти не дивишся в колесо, особливо це з початківцями, і вони починають краще їхати, бо вони встигають проаналізувати ситуацію на дорозі, об'їхати якісь там перешкоди. І це дуже швидко допомагає, бо дуже багато людей, які там беруть якийсь умовний софтейл, де нема нічого, він дивиться під колесо, і це проблема. А тут дуже швидко ця хвороба лікується.
А тут телевізор. Він на противагу тому, що ти сказав, він дуже <laughs> красивий, і ти все одно на нього да.
І відволікає, да, відволікає.
Або навігація, або музичку перемкнути. Ну, я думаю, що новачок навряд чи буде там дивитися і обирати пісню, поки він їде. Але коли ти вже трішки досвідчений, можеш відволіктися, то воно так притягує до себе погляд.
Так, картинка яскрава, вона притягує, да, є такий, скажімо, недолік, але ж звикаєш, і воно додає комфорту дуже сильно. Раніше колись на старих кузовах кофри відкривалися за рахунок того, що піднімалася оця деталь, і тоді вони відкривалися. Зараз в нових кузовах просто ти відкрив і все. І це дуже зручно, коли ти сидиш на байку, ти однією рукою можеш дістати речі, які знаходяться в кофрі в тебе.
Я зараз покажу вам, щоб далеко не ходити.
Давай, дивись.
От я
Ось зараз ми закриваємо. Раз, тобто ти десь там зупинився, щось тобі якусь водичку треба достати, якісь документи.
дістав, туди-сюди, полазив, пошарив, закрив.
Закрив і поїхав. Все. А раніше колись оця штука відкривалася, піднімалася, і потім кришка знімалася, було катастрофічно незручно.
Чик. Угу.
Але зараз це дуже зручно і все класно працює.
До речі, от ми казали про високу людину на цьому мотоциклі. От вам висока людина на цьому мотоциклі. По-перше, я казав, що мені є що стискати колінами. Це бусинка просто. Мені цього дуже не вистачало після байків, які мають іншу, більш звичну мені конфігурацію. І тут це прям доповнює один з пунктів, яких мені на деяких моделях не вистачало. От. Отак виглядає. Ручки вверх, а всіми цими деталями можна гратися, там, підняти, відсунути далі, присунути ближче, поставити замість такого керма проставку високу і поставити більш пряме спортивне кермо. Тут не пахане поле.
Плюс ти можеш налаштувати положення пультів, положення керма, відстань ручок, вони, до речі, тут регулюються, якщо в тебе там короткі пальці або довгі, тобто наскільки далеко ці ручки можуть бути важелі від тебе. Тобто кожна деталь регулюється і кожна деталь робиться так, щоб тобі було комфортно.
Що під високих людей міняють на цих байках?
Як правило, високі, невисокі, але всі починають міняти глушник, щоб було чутно.
Ага.
Потім починають міняти сидіння. Сидіння є, воно називається модель, здається, Tall Boy. Воно дозволяє райдера трошечки назад відсадити. І вже він сидить більш комфортніше. І, здається, є така комплектація підніжок, які можна трошечки посунути вперед.
І, в принципі, цим питання вирішується.
Угу.
Тобто не було у нас таких голіафів, які б не всілися на цей байк.
Ну, я чув, що в мера Києва Харлі Девідсон зроблений під його зріст.
Так, це, ну, да, ну, ми ж не всі мери Києва в усіх смислах цього слова.
Він голіаф побільше, ніж я. <laughs>
Так, він високий, для нього робили там певні, скажімо так, технічні втручання, щоб йому було комфортно.
Давай зайдемо і порівняємо з.
Зі Street Glide.
Так. А це CVO Street Glide в Copperhead колір.
Кольорі.
Прибираю. Красивий капець. Так, і тепер наше завдання трішечки порівняти людині мого зросту з Road Glide, наскільки відрізняється посадка.
З Road Glide.
Він стоїть, я можу, так?
Він стоїть, він зафіксований.
Так.
І бачиш, яка в тебе одразу халепа, кермо, коліна, руки.
Це те, що мені було не дуже зручно на Fat Boy.
Угу.
Тому що на низьких швидкостях я люблю не скидати ноги, а там до останнього маневрувати, викручуватися. І оцей момент рука-коліно, він незручний. Так, згодний. Хоча, блін, слухай, ну він теж кайфовий.
Він кайфовий. Так, є різні рішення, повертають кермо трошки вперед, роблять кермо вище, але тоді воно вище ферінга і нема вже такого захисту рук. І, до речі, от на прикладі цього CVO-шного Street Glide ми можемо поговорити про те, що ти говорив, що на стандартному роді деяких дрібниць не вистачає.
Так.
Не вистачає підвіски, не вистачає там трошки гальм, не вистачає трошки потужності. Тут інші гальма, Brembo радіальний, тут інша підвіска, спереду і ззаду. Тут інша музика, тут Rockford Fosgate Stage 2, здається. Ну, тобто інше покоління. Тобто тут більш потужний підсилювач. В тебе музика тут, тут. А в тебе ручки з підігрівом, в тебе пульти з підсвіткою. Тут 121 мотор. Він трошечки потужніший. От саме на ту дрібку, якої не вистачає там, начебто. І от таких от дрібниць доволі дуже багато, і вони додають оцього комфорту, якого не вистачає на, ну, умовно стандартному мотоциклі.
Угу.
І тут є два шляхи. Коли ти береш стандартний базовий Road Glide, ти або починаєш його модернізувати і поступово рухаєшся в сторону CVO, або ти одразу купуєш CVO-шний. Так, ну, на жаль, так воно влаштовано. Або ти одразу купуєш CVO-шний, і, ну, CVO-шний буде 50+.
Нагадай ціну. 50 плюс євро.
А звичайний буде 35-34. Але якщо ти будеш комплектувати стандартний Road, то ти все одно вийдеш десь на ціну CVO-шного, але він все одно не стане CVO-шним.
Отак.
Отака хитрість, отакий маркетинг, отака філософія.
Це я вам розказував, що всі ці кофри, це так незручно, це олдскульно по-пенсюковськи, а тепер став сам пенсюком. Ненадовго. І мені це подобається. Давайте зараз спробуємо ввести координати. Зараз у нас завантажиться наша мультимедіа, і ми натицяємо адресу.
Ви подивіться, друзі, що відбувається. Та людина, яка сама собі і вам років 10 тому розказувала про те, що такі мотоцикли для міста ніфіга не підходять, вони в міжрядді не їдуть, вони надто великі, важкі, незручні. Їде містом і кайфує. І розказує вам, що кайфує. І це абсолютно щиро. І дивно для мене самого, тому що я був цілком впевнений, що краще, ніж стріти та спорти, нічого нема, ви що? Оце я понімаю. А тут виявляється, що цей байк, він нормально себе чухає і просто в міжрядді посуваються машинки. І все. Ти пролазиш там собі спокійно. Ну, я вам скажу, що навігація – це топ. Не дарма мені сказали хлопці, кажуть, бери, спробуй тяжолий люкс. І мені подобається. Ну, це приємно мати таку фічу на байку, який коштує таких грошей. Проїхався з дружиною, кажу, ну як тобі? Каже, не подобається. Я кажу, а відчуваєш, як вібрує? А відчуваю. <laughs> Так що десь не подобається, а десь подобається таки. Не завжди на такому байку хочеться лізти в міжряддя. Ти іноді можеш просто постояти і подумати про своє. Без агресії, без оцієї всієї. Давай, давай, давай. Тільки під'їхав, і тут Серега під'їжджає. Кажу, як ти мене знайшов? Каже, не знаю. Так співпало, але співпадіння ніфіга не співпадіння.
Що ж, друзі, добігає кінця огляд на Road Glide і хочу підвести підсумки. Найголовніше, в чому кайф цього байку? Це турер, який може чудово почуватися в місті, не дивлячись на свої габарити. За рахунок того, що в нього широкий руль, по габаритах цього руля ти чітко розумієш, де пролізе цей байк. Другий момент. Чи може це бути вашим першим байком? Як ми з'ясували з Сергієм, може. Тому що він має деякі риси, і ми зараз говоримо про 25 рік, тому що це абсолютно неоднаковий байк з моделями, які були раніше. В нього покращена керованість, дуже гостра, дуже інтуїтивна. Це не викликає складнощів. З гарною мотошколою та інструктором це цілком може бути вашим першим мотоциклом. Чому ще він може бути першим? Тому що в нього всі сучасні системи безпеки, які чудово працюють і підстрахують вас від помилок. Чи заважає велика вага? Ні, тому що як тільки він рушив, ця вага перестає відчуватися. Фани Харлеїв кажуть, що це мотоцикли, які везуть. Є мотоцикли, які їздять, а є мотоцикли, які везуть. Що криється за цим висловом, я для себе досі не зрозумів. Це всього четвертий мотоцикл, і в мене на черзі є ще декілька цікавих моделей, які допоможуть мені це зрозуміти. І в моєму оточенні стали з'являтися люди, які можуть допомогти це зрозуміти. Антураж навколо мене – це двір майстерні Classic Customs в місті Київ. Я сьогодні заїхав до них в гості, познайомився. Це дуже цікаві люди, які насправді горять цією ідеєю, і насправді горять цими мотоциклами, і вони набагато глибше, ніж я, розуміють, що це. Тому це точно не останнє відео про Harley Davidson. Чи вартує Road Glide своїх грошей? Це питання, на яке зможете відповісти лише ви самі. На щастя, є можливість взяти такий байк на тест-драйв, тому скористайтеся цією можливістю, і це може допомогти вам прийняти рішення. Чи дарує цей байк емоції? Так, безумовно. Причому це яскраві емоції, і це емоції, які можна лише відчути. Вони не сприймаються через голову, вони не сприймаються через суми в грошах, вони сприймаються через органи відчуттів, вони сприймаються через настрій, вони сприймаються через ритм, через вібрацію, через звуки. І не дивлячись на те, що це сучасний мотоцикл, обладнаний електронікою, обладнаний тачскріном, менш трішки залізний, ніж старі моделі на інших двигунах, але він все одно залишається американським, все одно залишається металевим і все одно залишається Харлі Девідсоном. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. З вами був Мотовлог UA і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.